Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати, тобто починати грати в нову гру під назвою Ферма двадцять. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, ну що ж на сьогодні, пацани. Сьогодні ми починаємо зразу вже, от, е, більшинство, напевно, хто любить ферму, грали в цю гру, Ферма двадцять. Але зараз ми з вами будемо грати не на звичайній карті, а на карті е, Піонер. От, пацани, ми появляємось, у нас тут поначалу сто тисяч гривень. Ми появляємось на такій ниві коло нашого домика, де ми спавнимось, коло місця спавну. Тут от є на цій карті ходьба, пацани. Карта на три, е, на три і дев'яносто чотири гігабайта. На три і дев'ять, коротше, гігабайта. Так що, пацани, от така от тут графіка, все мультяжно, ходьба є, можна ходити, пригати, залазити. Зараз ми з вами поїдемо на базу, я вам покажу всю техніку і так далі, пацани. Так, от обзорчик такої машини, тут все салон. По факту, пацани, нивка така не убита, а можна сказати, така живенька, вона ще своє не віджилася, тут ще трохи побігає. Так, тут у нас на базі зразу є такий М Т З вісімдесят два і Нива С К п'ять. Так, зараз я чуть-чуть збавлю графіку. Не графіку, а чуть-чуть настройки. Так, оп, все. Отакий от М Т З Білорус, М Т З вісімдесят два, пацани. Отакі от. І це недалеко, до речі, від нашого дому. І коло нас от така Нива. Нива С К п'ять. Да. Далі от ще йде М Т З вісімдесят два точка один. Отакий от далі Нива сама ось во. І Нива машина. Так. Ну, по факту так от. Тут ще плуги є. Я ж толком не знаю. Я цю ферму тільки но скачав. От такий от М Т З. Давайте зараз ще вам кабінку покажу. Отака от кабінка. Так, от такі от. Ну, коротше, мені подобається такий М Т З. Пишіть, як вам от така от кабіночка. Тут магнітофон, всякі шумоізоляції, динаміки і так далі. От тут шторки. Блін, мені подобається вже цей М Т З. Не знаю, як вам. От я хочу грати в цю ферму. Не буду, напевно, її удаляти. Так, але прийдеться, бо то, що треба буде ще вам і ще всякі зборки різні показувати. Так. Тут по М Т З у нас отакі от е, резини, все, нові диски. Ось от іменно мені передня кришка подобається, знаєте, на радіаторі, от придивіться, яка вона, як новенька. Такі от, така от кабінка просторніша, ніж то М Т З, шторок нема. Мені от якщо брати по більшості, по простору, то на М Т З вісімдесят два точка один більше подобається. А якщо от по дизайну самому, по шторках, ось всього, по магнітофону, мені подобається більше М Т З вісімдесят два, так. Тут ще культиватор К П С М чотири, отакий от прицепний на шість борон. шість борін тут є. Далі прицеп П Т С, е, П Т С.
П Т С два і чотири. І далі отут ще, бачите, такий з- е, зелений тюкопресор, пацани, робить круглі тюки. Такий от тюкопресор у нас є. І там ще е, сівник. Сівник С З С три і шість. Такий от не в поганому состоянні. У мене, коротше, техніка не убита. Е, Я її після капремонту всю покупляв, і обійшлась мені все разом обійшлось мільйон гривень. Мільйон. Так, ну да ладно. Так, отут М Т З. Все після капремонту, пацани, все виглядає як новеньке, ну воно не імпортне. На самом деле цьому всьому десь вже коло десяти років. Тут самий новіший це М Т З вісімдесят два точка один, йому тільки три роки. То його по факту не робили. Отут по магазинчику тут всякі М Т З дванадцять двадцять один, Т двадцять п'ять, Ю М З шість К Л, ще з малою кабіною, з велик- з великою. Ну тут, коротше, пацани, от такі от МТЗюки, Ю М З, е, з малими кабінами, з великими. Коротше, ця карта дуже топова, і я її на двісті підписників е, появиться. От коли буде двісті підписників у мене на каналі, то тоді я залишу ссылочку в описі під відео. Тому давайте двісті підписників, і тоді головне не забудьте. Тут по комбайнах Єнісеї, Ниви, Акраси, Вектора і так далі. Турум якийсь сто шістдесят один, Вектор чотириста двадцять, м, тут та, така косілочка, жатки. Ну тут, коротше, все є різне. Зборка, зборка, я вам розкажу. Зборочка топова. Не знаю, як вам, мені дуже <laughs> заходить прям. Я, я не підберу тих слів, які я ощущаю. Тут всякі кіровці, Т сто п'ятдесят. Е, Ну, коротше, все, що треба. От, на будь-який смак, на будь-який вкус. Т сорок тут є. Ну, коротше, тут як і гусеничні, так і кольосні трактора, є газони, дізеля, всякі там м, газони, зіли. Отакі от тут кам- камази ще є, крази, е, з- що хоч, коротше, тут є. Так, отакий от в кінці зілок. Топово, пацани. Я вам скажу одне. Дуже, дуже, дуже топово. Отут прицепи всякі, ПТСочки. Все, я ж кажу, все на любий вкус, запах, е, як то ще казати? Вкус, запах, нюх. Ні, ну це одне і те саме, ну да ладно. Так, о, блін, тут ще. У мене просто з груп все проходить. Давайте ще що. що. Отакі от жатки силосоуборочних комбайнів. Так, культиватори. Тут як і навісні, так і прицепні є, є дискові борони, всякі чителі, там, обрискувачі, косілки. Ну, коротше, тут на цій зборці є все топово. Тому ще раз повторяю, на двісті підписників ссылка появиться в описі під відео на цю зборку. В описі під відео. По плугах тут отакі от всі топові плуги. Ну що, пацани, ми ж не тільки на цій зборці зупинимось, ми, може, ще нині будемо грати там, але це ще не точно. Поїдемо, може, за піском, коли. Ну да ладно, я вам буду так по одній серії це показувати, по дві. І будемо далі рухатись на другі карти, на другі зборки, на привати і так далі. Я хочу вам все показати, розказати, яка є ферма двадцять. Тобто, хто не знав, відкрию вам секрет.
Тут, помимо обичних карт без модів, ще є моди і другі карти. Ну, це, звісно, всі знали, напевно. Так, отут, що дуже, дуже, дуже топово. Тут е, бункера перевозні. Навіть фронтальні погрузчики є. Блін, тут навіть фронтальні погрузчики є, а я їх обожнюю. Ого. Я в захваті. Все, коли я всі обзори поснімаю на фески, я скачаю назад цю зборку. Мені топово, все, мені підходить. Ходьба є, е, і фронтальні погрузчики є. Все, що мені потрібно, є. От всякі М Т З, навіть мотоцикл є. Я в захваті. Блін, яка ця зборка топова. Напевно, отут Жигулі не в. Е, що тут ще де? В машинах. Автомобілі наші. Тут у вас двадцять один одинадцять. З дев'ятнашки, з ферми дев'ятнадцять якісь є. УАЗ Патріот. Е, Жигулі ВАЗ двадцять один нуль шість. Тут всякі такі УАЗики. Ладно, пацани. От така от зборочка в нас е, вийшла. Все, зборка не моя, кажу одразу. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Діліться цим відосиком, пацани, з друзями. Я вам ще зараз карту бігом покажу. Так, от тут, тут, коротше, дуже багато полів. Тут десь коло до ста полів, напевно. Ну я точно не знаю. Ну я так щось думаю, що тут до ста полів. Тому ладно, пацани. Е, не знаю, як вам. Мені ця карта дуже сподобалась. Пишіть в коменти. Повторюю ще раз, останній раз повторюю, на двісті підписників. Ссылка на неї появиться в описі під відео. Так. <clears throat> Ну що ж, ось стільки от тут всяких топових модів, ка- цих полів, все дуже топово. Як і великі поля є, так і маленькі, як і городики, так і поліща. Тому ладно, <clears throat> на цьому все. З вами був Коля Бінго. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково, обов'язково не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, поділитися цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!